Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» і в студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події п'ятнадцятого січня вже готові розповісти мої колеги. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот дев'яносто перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на п'ятнадцяте січня окупанти вдарили артилерією по Марганцю Дніпропетровської області. Пошкоджено інфраструктуру та лінії електропередачі. Без світла залишилися більше двох тисяч мешканців. Унаслідок ворожого удару пошкоджено кілька аптек і магазин, два п'ятиповерхових і стільки ж приватних будинків.
Протягом минулої доби відбулось дев'яносто чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав сім ракетних та шістдесят авіаційних ударів, здійснив шістдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Разом з тим, воїни повітряних сил З С У провели спеціальну операцію в Приазов'ї, знищивши ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряний пункт управління противника Іл двадцять два.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з чотирма героями. Старшому лейтенанту Трачуку Ігорю, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят сім, останню шану віддали в місті Сторожинець. З рядовим Горюком Юрієм, воїном військової частини А сорок сім сорок один, попрощалися у селі Виженка. Молодшому сержанту Фіщуку Сергію, воїну військової частини А сорок сім двадцять два та солдату Циганчуку Мирославу, воїну військової частини А сімнадцять сімдесят вісім, останню шану віддали в місті Чернівці на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
В Україні встановили спеціальний прикордонний режим, який передбачає, що для перебування в прикордонній смузі, а це п'ять кілометрів від лінії державного кордону, потрібно мати спеціальний дозвіл. Нині про ці зміни розповіли прикордонники Чернівецького загону. Тож як отримати цей дозвіл та кому він не потрібен, розповідаємо далі. Згідно зі змінами до прикордонного режиму, тепер існують обмеження у вільному в'їзді, перебуванні, проживанні, провадженні робіт й пересуванні осіб у прикордонній смузі. Про це розповів начальник відділу організації прикордонної служби Олександр Лояніч.
Змінами вводяться дозволи на в'їзд, перебування, проживання і провадження робіт і пропуску в прикордонну смугу, які видаються Державною прикордонною службою. У нашому регіоні вони будуть видаватися тридцять першим прикордонним загоном. Такі дозволи набирають, надаються на безоплатній основі протягом десяти робочих днів з дня, з дня надходження звернення від громадянина або організації.
Відмовити ж у наданні цього дозволу можуть одразу за декількома пунктами, зауважує Олександр Лояніч.
Якщо при зверненні подано завідомо неправдиві відомості або підроблені документи, якщо особа протягом одного року до дня подання заяви, наголошую, притягувалась до відповідальності за порушення законодавства з прикордонних питань. Якщо особі заборонено в'їзд в Україну чи в іноземця або особи без громадянства відсутні законні підстави для перебування в Україну. В інтересах забезпечення національної безпеки України, охорони громадського порядку, боротьби з організованою злочинністю, злочинною спільнотою або злочинною організацією чи порушенням закон... злочинного впливу.
Окрім того, звернення для отримання дозволу повинно відповідати закону про звернення громадян.
Люди можуть не орієнтуватися, направити просто файл на електронну адресу, але не зробити, не підписати його або не завірити електронним цифровим підписом. Тобто вимоги до звернення будуть порушені і такі звернення не будуть розглядатися. Тобто вимоги до звернення залишаються ті самі. Дата, адреса зворотня, особа, яка звертається, і відповідний підпис, або живий, або електронний цифровий підпис. Якщо звертається в інтересах особи довіритель, має бути повноваження, підтвердження відповідна довіреність.
Видавати ці дозволи буковинські прикордонники планують вже наприкінці лютого.
Зразок дозволу буде наданий, на даний час знаходиться на погодженні в Міністерстві внутрішніх справ, там видається наказ, в якому буде визначено зразок цього дозволу. І як тільки на нас надійде цей наказ, ми будемо вживати заходів щодо видачі цих дозволів, і в подальшому вони будуть надані всім, хто буде звертатися.
Варто зазначити, що людям, які виїжджають у прикордонну смугу з наміром перетину державного кордону через пункти пропуску, водіям вантажних автомобілів та їх супроводжуючим особам, які здійснюють в'їзд у прикордонну зону з метою мультимодальних перевезень, особам, які рухаються на автомобілі дорогами загального користування або залізницею та перетинають прикордонну смугу транзитом без зупинок та виходу з транспорту, та особам, робота яких пов'язана з охороною та обороною державного кордону, дозвіл не потрібен. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Вслід за польськими фермерами тепер уже і румунські аграрії ось уже третій день періодично блокують рух вантажівок через державний кордон. Так, на пункті пропуску «Сірет», який знаходиться навпроти українського пункту пропуску «Порубне», тринадцятого та чотирнадцятого січня румунські працівники аграрного сектору частково перекривали рух для вантажних транспортних засобів.
Și tractoare au staționat în coloană pe prima bandă a șoselei, să vină în jurul capitalei. Tinerii primit din partea guvernului o ofertă acceptabilă
Попри намагання румунської влади вплинути на ситуацію, у понеділок опівдні блокування відновилось.
Аграрії, фермери за допомогою великої сільськогосподарської техніки там перекривали частково рух, але тільки для вантажних автомобілів. Для великих вантажних, ну, мається на увазі фури, да, так звані. От. У нас по пункту пропуску Порубне виїзд таких автомобілів регламентується є чергою.
Окрім того, прикордонна поліція Румунії повідомила про те, що блокування вантажівок розпочалось на напрямку румунського пункту пропуску Вікову-де-Сус, що навпроти українського Красноїльськ.
guvernului o ofertă acceptabilă. Transportatorii sunt la obligatorii. Minută pentru poliță R C A pentru care în două mii nouăsprezece plătea un judecător o mie cinci sute de lei.
Тим часом пішоходи та транспортні засоби, окрім фур, перетинають кордон за встановленим порядком. Намагалися дати хабар поліцейським. Двом водіям автівок загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Так, у сорокадворічного жителя села Буківка правоохоронці помітили ознаки сп'яніння. Однак пройти алкотест той відмовився. Натомість запропонував гроші. Працівники поліції своєю чергою зафіксували це кримінальне правопорушення. Тим часом шістдесятитрьохрічний мешканець села Банилів також спробував за допомогою коштів уникнути відповідальності за водіння у нетверезому стані. Наразі досудові розслідування тривають. На Буковині протягом вихідних трапилась дорожньо-транспортна пригода, є потерпілі. Так, тринадцятого січня в межах села Іспас шістдесятип'ятирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Форд», допустив наїзд на двох пішоходів. У результаті Д Т П травму отримала дев'ятнадцятирічна жителька села Іспас та двадцятивосьмирічна киянка. Для надання необхідної медичної допомоги їх доправили до лікарні. Досудове розслідування триває. П'ять пожеж протягом вихідних ліквідували буковинські вогнеборці. На одній з них знайшли тіло чоловіка. Так, у селі Карапчів пожежа виникла у житловому будинку. Під час гасіння рятувальники виявили господаря без ознак життя. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Того ж дня в селищі міського типу Берегомет вщент згоріла господарська будівля. Пожежу помітили вже тоді, коли полум'я охопило площу сто дев'яносто квадратних метрів. Господарська будівля повністю опинилася у вогні, відтак врятувати її від знищення не вдалося. Водночас своїми діями рятувальники запобігли перекиданню вогню на десять сусідніх господарських будівель. Решта пожеж упродовж вихідних сталися у Вижницькому районі та в місті Чернівці.
Замість прикрас паяє дрони. Майстриня ювелір з Чернівців після початку Великої війни перекваліфікувалась на виробництво безпілотників. Що спонукало майстриню змінити профіль та з якими труднощами зіткнулась волонтерка у новому для себе амплуа, розповідаємо у сюжеті.
Це Віолета Олійник, майстриня-ювелірка. Творить у різних напрямках мистецтва. Утім, відколи почалось повномасштабне вторгнення, її творчість дещо змінила спрямування. Відчуваючи потребу допомогти чоловікам родини, які з перших днів вторгнення добровольцями пішли на війну, відчула внутрішню потребу приєднатися до них у цій боротьбі. І от дівчина взялася організовувати аукціони для збору коштів, купує та передає військовослужбовцям необхідні речі, а віднедавна й сама виготовляє дрони.
Також батько мене спитався, де ще восени, де можна придбати еф пі ві-дрони, можливо, щоб я дізналася ціни, щоб їм трошки придбати. І я почала питати знайомих волонтерів на рахунок цього, і виявилося, що не все так просто. Дуже багато людей роблять дрони, але довго чекати, не всюди хороша якість, потрібно їздити на виробництво, перевіряти. От, і я подумала, що легше навчитись самій, напевно, збирати.
Відтак, пройшовши певні курси та здобувши необхідні навички зі збирання і налаштування дронів, дівчина взялася до справи. Адже такі пташки мають неабиякий попит у військових. Оскільки вона закінчувала творче училище за профілем вітраж, виробничий процес для неї виявився технологічно знайомим.
Збірка дрону – це збірка рами, потім пайка всіх мікросхем, всіх антен, всіх з'єднань, перевірка його, чи все добре спаяно. І потім ще прошивка на комп'ютері, тобто потрібно його прошити, також перевірити, чи працює камера, чи працюють пропелери, мотори.
Дівчина освоїла збирання двох видів дронів – камікадзе і бомбери.
Такий дрон – це дрон-бомбер, розмір вісімка. Він бомбер тому, що він має систему скиду, яка дозволяє скидати снаряди і використовувати його декілька разів. Якщо його не заглушить ворожий РЕБ або не станеться якоїсь несподіваної ситуації, він, в принципі, не є одноразовим, так як камікадзе.
Він дозволяє піднімати до півтора кілограма.
При майстерному використанні досить точно попадають, квадрат два на два метри можна попасти.
На виробництво одного дрону дівчина тратить день. Та це за наявності матеріалів, оскільки останнім часом в Україні великий дефіцит деталей, які необхідні для збору літальних апаратів, каже волонтерка.
Так само на Аліекспресі, на китайському ринку, де ці всі деталі закуповуються, теж великий дефіцит, тому що росіяни теж у них купують. І вони купують, мабуть, навіть більше, ніж ми.
Тому от логістика – це складно. Є деякі деталі до дронів, на які є зараз тільки передзамовлення, і вони будуть доступні через місяць, через два місяці. Тому якщо буде дійсно локалізація виробництва українських деталей, що ми чули від анонси від держави, це буде набагато краще.
Ще однією вагомою проблемою є брак коштів, оскільки комплектуючі дронів доволі вартісні.
Один дрон камікадзе коштує, я рахувала нещодавно по нових цінах, тому що в зв'язку з курсом виросли ціни, ну приблизно тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень камікадзе без батарейки. От, а такий, як в мене тут бомбер, то він коштує вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч гривень. Ну, тобто це досить дорого.
Щоденні виклики та труднощі волонтерської роботи лише підкреслюють важливість того, що ми робимо, каже Віолетта. І завдання кожного полягає не тільки в тому, щоб бути опорою для своєї родини, а й в тому, щоб стати часткою спільної боротьби за основні цінності свободи та безпеки. Допомогти можете і ви, оскільки кожна така пташка може полетіти завдяки донатам небайдужих. Аліна Рябко, Діана Добинда, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Різдвяні колядки та щедрівки, які проникають у серце кожного. У Чернівцях відбувся зимовий благодійний фестиваль «Пісенна броня», покликаний допомогти Збройним силам України. Детальніше про виступи та учасників розповідаємо далі.
Мовою пісні підтримати наших воїнів, які захищають Україну у запеклих боях проти російських окупантів. У Чернівцях відбувся зимовий благодійний фестиваль «Пісенна броня», у якому взяли участь близько ста учасників з усієї Чернівецької області.
Прийшли свята зимові, дітки тут зможуть і показати е, різні свої колядки, традиції, українські патріотичні пісні. Тобто це така буде мішанка всіх наших колядок, патріотичних пісень, зимових пісень, для того, щоб могли вони е, навіть виїхати. У них зараз якраз останній день канікул, зможуть зустрітися, прокомунікувати і ще й долучитися, зробити гарні справи.
Також будуть е, колядки іноземними мовами е, з мого проекту «Колядуємо усім світом». Е, там співали ми мовами наших дружніх країн. Е, Польща, Німеччина, е, Америка, Британія. От ми підключили також колядки. А Вірменія також будуть вірменська колядка.
Бо ми переїхали саме в Чернівці, тому як почалося повномасштабне вторгнення, то вже ми перейшли більш на онлайн форму.
Міра Марія Чепеленко з Дніпра переїхала з родиною до Чернівців ще рік тому, рятуючись від обстрілів російських військ. Її колектив разом з народним артистом України Іваном Дердою виконали колядку «Бог предвічний».
І я вважаю, що дуже важливо плекати всі наші традиції, відтворювати їх максимально наближено до того, як це було колись давно. І саме завдяки цьому ми пам'ятатимемо про те, хто ми є, що ми українці, що ми ідентичні, що у нас є свої неймовірні традиції, у нас є дуже багато фольклору, який треба згадувати.
Ніколь та Єва зі своїм колективом виступили з гімном України, колядками «Щедрик-ведрик» та «Дай Боже».
Ми вважаємо, що це дуже зараз важливі номера через те, що зараз, оскільки в нашій країні війна, ми маємо представляти всі наші українські чарівні пісні.
Зараз війна, і неймовірно важливо розвивати українську культуру, і щоб діти співали українські пісні, і гімн всі знали, всі три куплети.
Під час фестивалю вдалося зібрати понад шістнадцять тисяч гривень, які передадуть на закупівлю дронів та запчастин до них, аби наші воїни могли дати гідну відсіч ворогу.
Це найважливіше і найактуальніше на сьогоднішній день. І ми всі знаємо, що це наш фронт, і ми мусимо підтримувати Збройні Сили України, кожен на своєму місці. І саме так ми можемо долучитися. Ми вже провели дуже багато фестивалів, заходів, і ми бачимо, наскільки це важливо і наскільки є потреба.
Люди долучаються, вони відчувають себе потрібними, вони відчувають теж важливе, важливе значення для того, щоб допомогти нашим воїнам. От, і вони з задоволенням долучаються до цього, особливо діти, вони, ми їх вчимо. Ми їх вчимо, ми, ми їм закладуємо це все в наше, наш менталі, менталітет наш український закладаємо, що потрібно нашим воїнам допомагати, тому що зараз це найважливіша тема, я рахую, в нашій країні.
Крапля по краплі стікає наш час, камінь на камені не залишає ворог серед нас, але хтось його здолає.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
На цьому будемо ставити інформаційну крапку. А я нагадаю, що більше цікавої інформації ви можете знайти на сторінках ТВА у Фейсбуці та Telegram, а також на Ютубі та в Instagram. Я ж з вами прощаюсь, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.